Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся, мене звати Олег. Сьогодні у нас 11 жовтня 2024 року. Ми знаходимося ось в такому лісі. Ну, якщо комусь цікаво такий контент, ліс, природа, гриби, то залишайтеся на каналі. Ходімо, і зараз я вам покажу нашу першу знахідку. Так, і що в нас тут? А ну, давайте поглянемо всі разом. Погляньте, який стоїть красень, нас зустрічає. О, це вообще, в мене стільки було емоцій, як я знайшов прямо. <laughs> Дивіться, який о, гарний. Ну і по традиції першого грибочка ми завжди чистимо разом з вами. Зараз подивимося. Він абсолютно чистий. Да, я і не сумнівався. Погляньте, який красень. Це взагалі. Ось так. Ну що, йдемо далі. Так. І тут, здається, нас зустрічає ще один такий самий. Ось іде стежка, де я йду, і погляньте з краю стежки, який гарний теж, бачите, який такий. Ну це ще не все. Тут рядом по сусідству з ним, дивіться, який теж такий, і такий брутал. Гарний. Це дійсно гарні гриби. Ну ось так вони виглядають, вони абсолютно чисті, бачите. Тому вони йдуть до кошика, звісно. Ого, мені навіть в руку вони не вміщаються, такі велетні, бачите.
Ось так, друзі, щойно ми поклали до кошика наші ці гриби, ми їх знайшли ось тут. Йдемо далі по цій тропі, стежці. І неподалік, погляньте, як вони тут всі згуртувалися. Ось такий. Ось такий, це щось уже його, мабуть, під'їло. Ось такі два, бачите? Так вони тут всі нас чекають. Ось вони. Да, навіть три. В одного вже і ніжка щось під'їло, видно. Той жук. Ось так я вам зараз їх хочу всіх показати. Ну що, починаємо. О. Ось такий. Так, да, це їх почерк його жука, цього скоробея. Вони її виїдають повністю, можуть зсередини ніжку до самої шапки. Але що зробиш, вони ж теж їсти хочуть. Ось так. Гарні грибочки. Прямо отримав велике задоволення. <laughs> Таке грибна така радість. Ну, я думаю, грибники мене зрозуміють. Ось так вони виглядають, вони всі чисті. Ну, ніжку довелося, звісно, відрізати, так як вона вся зсередини її повиїдали. Ну, то нічого страшного, шапочка залишається нормальною. Ось так, бачите. Це зовсім малесенький. Такі, бачите, гриби вже майже пів кошика. Доводиться пробиратися такими хащами. Ну, воно й не даремно. Так як, бачите. Ось. Знову такий білячок. Ну, бачите, цей теж чистий, тому він йде до нашого кошика. Зараз уже в нас так в кошику. Сьогодні трошки краще, ніж ті рази. Ну, побачимо, що буде далі.
Знаходимось в лісі ми десь півгодини. У нас вже тут, не знаю стільки, але зараз я вам покажу. І це я ще тільки тут, ну, в одному місці, я ще не ходив нікуди десь далеко. Поки що тут на одному місці кручусь, кручусь. У нас зараз ось в кошику. Йдемо далі. Ось ми так з вами тут ходимо по такому ось лісі. Тут мішаний ліс такий, ну в основному тут берези. І погляньте, і не дивно, який виріс підберезник. Ось. Опа. Ось такий красень. Ось так, бачите. Зараз осінь, всі грибочки чисті. Тут неподалік зі мною ходить ще один грибник. Так, показую вам. Тут, бачите, такі у нас мухоморчики. Пройшло, мабуть, з півгодини. Поки що мухомори, ми перейшли вже на іншу локацію. І тут я ходжу, ходжу і находжу. Нарешті. Вже думав, все. Щось вони в цьому році слабо, слабо дуже. Ніби є, ну, але не так. Ось так. Так, опа, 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 опа.
Ну, ось так. Вони ніби якби і є ті гриби, але ну, можна просто довго ходити. І дивишся, і ліс такий однаковий, і там, і як тут, і зайшов там, походив, взагалі немає, геть немає. Поки що ось тут. Ну, походимо тут, подивимося. Нам на сьогодні дощ обіцяли десь на 12 годину. Я думаю, ще встигнемо, походимо. Дощ це добре, хай йде, може будуть гриби рости. Ну, мухоморів багато, ну як мухоморів багато, то вони ж і повинні ж і білі рости. Ну, думаю, може ще будуть. Ще будуть, ще 10 днів не пройшло від того моменту, коли в нас такий був, ну, дощ гарний. Будемо сподіватися, що все буде добре. Ну, хоч радує те, що вони їх хоч і мало, але вони всі, бачите, чисті. Можна щось з них зробити. Йдемо далі. Ось такий красень. Гарний. Але кожного разу більше і більше. А тут що в нас? Ух ти! Давно я таких не знаходив. Такі шапочки темні. Тут їх незрозуміло, їх два, мабуть. Якось вони так виросли. Такі, бачите. Ну, ось так вони виглядають. Вони в піску ще. Нічого, дома помию. У нас зараз і дійсно так, ну, похмуро на вулиці. Ну, я ще трохи походжу і, ну, як я можу залишити цей ліс, коли ростуть ось такі у нас красені. Навіть дощ не перешкода, якщо ростуть отакі. Та нехай краще йде. Будемо з грибами і ми.
Ну, ось так. Ну, кошик поступово наповнюється. Вже якби збираюся й додому йти наче. Ну, ось погляньте, ну. Здається, вже й дощ у нас накрапає. Потрібно грибочки закривати. Ось. Погляньте, який гарний. Думав, ще може з годину походити. Погляньте, який красень. Ну, ось так у нас в кошику. Бачите, що можна й походити. Так, ну от хто бачить гриба? От тут, от підскажіть, як його тут знайти, помітити. Ой. Погляньте. Ой, він вже, бачите, він старий. Він може бути і чистий, але він старий. Да, він геть абсолютно чистий, але він нехай тут розмножується, розкидає свої спори. А ми йдемо далі. Походимо ще, подивимось, де. Ну все, друзі, будемо закінчувати наш з вами похід. Так як у нас зараз вже, ну, дощ починається. Та я й думаю, що і хватить на сьогодні. Якраз зараз 11 година дня. Ну, як обично, я в таке время збираюсь додому. Ну от, ми бачимо, що з кожного разу все більше і більше починають грибочки рости. Я думаю, що пройде ще якісь пару днів, і якщо буде дощ, то буде все нормально. Я взагалі задоволений сьогоднішнім днем. Взагалі-то я й не планував їхати до лісу, ну щось так, думаю, дощ буде, і думаю, не якось треба перепочинок якийсь зробити, а то кожен день їздю, їздю, там потроху збираю, воно вже, ну, якби, ну, бачите, недаремно приїхав. Ну, всім хочу подякувати, хто зі мною був.
Бажаю вам, вашим родинам міцного здоров'я, як завжди, мирного неба. До нових зустрічей!